Що відбувається довкола Покровська, дізнаємося просто зараз. З нами на зв'язку заступник командира бригади п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади з безпілотних систем на позивний «Ірландець». Вітаємо вас, пане Ірландець.
Добрий день.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, давайте розпочнемо з оперативної інформації. Ви наразі тримаєте оборону там поблизу Покровська, і ми щодня чуємо про те, що ворог накопичує там свої сили, подальше просування планує. І взагалі, за даними аналітиків, росіяни зараз намагаються там обійти оцю Покровсько-Мирноградську агломерацію, як її називають, із півдня. Наскільки критичною є там ситуація на цьому напрямку, які тенденції?
Ну, з півдня не можу сказати, наш, наша смуга оборони трошки знаходиться в іншому місці.
Угу.
Ну, по досвіду противник зрозумів, що заходити в міста немає сенсу, по досвіду ще з Бахмута.
Угу.
І він зараз намагається з усіх сторін різні агломерації обійти. Зараз ми знаємо, що є Константинівка, Славянськ, Краматорськ, там, де так само відбувається, і так само на Покровську. Вони обійдуть місто, обріжуть на ньому, на ньому логістику і просто спокійно зайдуть в нього.
Угу.
В принципі, так само було і з Авдіївкою і так далі.
Угу.
Вони не будуть заходити в саме місто.
Я, до речі, на початку...
Тут по цьому питанню.
Ще раз повторіть.
Так, так. По цьому питанню, я ж кажу, ми трошки іншу смугу оборони тримаємо, іншу, ну, трошки, скажімо так,
Угу.
А з вашого боку, там, де ви тримаєте смугу оборони?
північніше. З нашого боку, противник шукає проміжки між підрозділами, ну, стики, самі слабкі місця.
Угу, угу.
І якщо бачить, що є успіх, він намагається нарощувати на цьому напрямку і просуватись в міжпозиційний простір, накопичуватись і потім робити такі стрибки і сипати оборону. Тобто ви бачите смугу, яка є досить нестабільна. Якщо, виходить, з одної сторони у нас все добре, все успіх, сусіди тримають, то з іншої сторони сусіди просипаються. І ну, ми так само іноді буває втрачаємо позиції, і противник, користуючись цим, нарощує зусилля.
Угу. Угу.
Я на початку казав про застосування бронетехніки, яка з'явилась на цьому відтинку вперше за довгий період часу. Це той самий отий останній штурм, про який зараз так багато пишуть самі росіяни. І наскільки ну, сильно зріс натиск ворога?
Натиск більше йде по живій силі, накопиченню, тобто вони вже не використовують бронетехніку максимум до підвозу там, до п'ятнадцяти кілометрів, легка броньована техніка. В основному зараз ідуть в хід це піші піхотинці або саме, саме мотоцикли. Вони досить якби легкі, мобільні, його можна кинути і він багато не коштує. Сидяють, сідає в середньому по, по дві-три людини і вони намагаються десь накопичитись в посадці або проскочити якийсь небезпечний напрямок.
Угу.
Якби зараз отака ситуація. Ну, у нас, як мінімум.
Угу.
Угу.
Просто ми не спостерігаємо так техніку масово.
Угу. Ну, перш ніж поставити на...
Вона закінчується. Так, так.
Так, так. Перепрошую, трошки затримка звуку йде, і я думала, що ви вже закінчили з відповіддю.
Угу.
Продовжуйте.
Вона закінчується, вона дорога, і зараз, як показали наші реалії війни, дрон там за п'ятсот доларів може знищити техніку за декілька мільйонів доларів або декілька тисяч доларів і так далі.
Угу.
Тому відмовились як противник, так і ми.
Угу.
В основному логістика, а зараз оптоволокно створює кілзону, певну проблеми, проблеми по логістиці, тому намагаємося користуватись більше наземними роботизованими комплексами для підвозу логістики, евакуації і так далі.
Угу.
І противник так само не пасе задніх.
Угу. Ну, власне, до дронів ми ще повернемося. Я перед тим, як поставити питання, хотіла би звернути увагу наших глядачів на ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані. Це для всіх тих, хто хоче долучитися до війська, бити ворога разом з бійцями п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади сил безпілотних систем «Степові хижаки». Ось цей ку ар-код, переходьте, будь ласка, там вся детальна інформація. Якщо не долучаєтесь до війська, не заб-, не забувайте допомагати війську. А, це потрібно для нашої спільної перемоги. А власне про дрони. Ми казали, ну вже багато говоримо та про те, що оця російсько-українська війна, вона значною мірою вже і перетворилася на війну дронів, де вирішують безпілотники багато, відіграють ключову роль у розвідці в тому числі, а в ураженні цілей. А скільки дронів може бути зараз задіяно під час одного штурму?
Ну, дивлячись від напрямку, все ж таки ми не можемо обманути фізику.
Угу.
У кожного, скажімо так, комерційних варіантів, які ми використовуємо, закладено виробником певна смуга. І коли ти накопичуєш е, на цій смузі певну кількість дронів, відповідно, вони починають випадати зі смуги.
Угу.
Тобто більше, ніж певної кількості, ну, не можу сказати точну цифру, тому що немає об'єктивної інформації.
Угу.
Ворог використовує такі самі дрони, ми використовуємо такі самі дрони, суміжники.
Ясно.
Відповідно, включити всіх в систему майже неможливо в наших реаліях. І тому, ну, в середньому на певний квадратний кілометр може бути там до десь п'ятнадцять, я думаю, приблизно.
Угу.
Ну, тому що середня смуга десять дронів – це максимально можливо, але так як
Угу.
Угу.
ситуація така, як є, то накопичиться досить достатньо. І різних типів. Ми говоримо зараз і за розвідників, і за еф пі ві.
Ну так.
Так само в пі ві, і в еф пі ві є певні смуги.
Угу.
От аналоговий сигнал має там сорок вісім каналів, але вони всі дотичні. Якщо два дрона на однаковій частоті взлетять, вони просто переб'ють один одного. Тут треба мати таку золоту середину.
Угу. Угу.
Угу.
Зрозуміло. А взагалі є розуміння, ну, наприклад, приблизно рахували, скільки тривалість життя, так би мовити, дрона? От коли він постійно під загрозою РЕБи, П П О?
Розвідувального, розвідувального типу Mavic маємо на увазі.
Ну, на, наприклад, Мавіку, так.
Наприклад, по-різному. От зараз у нас новий засіб, який ми тестуємо, Два тижні зараз. До цього Mavic жив чотири дня.
Угу.
Все дуже по-різному. Умови, ну, то умови мається на увазі, погодні умови дуже сильно впливають, тому що вони перегріваються, вони не розраховані на, на таку експлуатацію,
Угу.
Угу.
яка зараз відбувається. І до, все ще дуже багато залежить від наявного обладнання, яке є в тебе на позиції, як ти вмієш з ним працювати. Тому що, як би, скажімо так, ніхто не показує. Багато, багато чого залишається те, що ми дійшли самі, або десь знайшли, інтегрували до себе, і воно в загальній кількості дуже сильно зменшує саме покращення комерційних дронів.
Ну, так.
Мало хто цим займається, це в основному проблема більше піхот, ну як сухопутних військ, піхотних підрозділів, в яких є піхота. Це наша основна робоча сила, це комерційний дрон. І ми його покращимо, щоб збільшити його час життя в повітрі, відповідно, зменшити увагу на ньому комерційну в плані того, скільки ми витрачаємо на нього грошей.
Угу.
Тому що екіпажів багато, і, відповідно, забезпечити кожен, коли на три-чотири дня Mavic там на двісті тисяч падає, то це больно.
Угу.
Угу.
Больно. Тому ми займаємося саме модернізацією зараз.
Звичайно, так. Угу.
Ключове боляче, да?
Ну,
Давайте далі про гроші, до речі. У минулому році було запроваджено програму децентралізованих закупівель, якщо я правильно це говорю, якщо не помиляюсь, яка дозволяє бригадам напряму отримувати щомісячне фінансування для самостійного придбання необхідних там дронів, РЕБ, техніки, без зайвої цієї бюрократії і папірців. Як функціонує ця програма на практиці? От уже є якісь плюси, мінуси, що можете про неї сказати?
ну, я вам скажу так, як людина, яка займалася в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому році відповідними закупівлями, був дотичний до них. Ситуація змінилась на краще, на краще однозначно. Набагато на краще, це вже і інша історія, тому що ми рахуємо, що ці гроші, які дають, ну, як би я усвідомлюю, да, моя суб'єктивна думка, повинні бути для того, щоб виконувати наявні задачі, покращувати дрони, щось попробувати, щось потестувати, незалежно від того, скільки нам дає держава. Але ситуація наступна, що нам, ми не можемо планувати, бо ми не знаємо, скільки нам точно дадуть в наступному місяці. Ми приблизно розуміємо, робимо заявку, відповідно, ну, дуже рідко вони затверджуються в тому обсязі, який нам треба, причому там, якби, ми робимо обґрунтування не просто там пальцем в небо, я хочу стільки-то, а ми розказуємо, що от нам треба на, на день бою приблизно така кількість засобів.
Угу.
Відповідно, планувати складно, тому що ти робиш заявки, так би мовити, хто може чув дотичний, це коли ти робиш на старшого начальника запит, скільки тобі треба. Він по-різному, скажімо так, вдовільняється, і ти не можеш спланувати, що буде завтра. І тому ти вимушений замість грошей, щоб щось тестувати, щось пробувати, покращувати і так далі, ти береш, просто купляєш дорогі засоби, яких тобі не вистачає у вигляді тих самих
Угу.
Угу.
дронів, мавіків і так далі.
Ну, сподіваємося, що...
То казати про
Плюс уніфікація F P V.
Так, казати про те, що бюрократія повністю зникла, ще не доводиться. Ну, будемо сподіватися, що в правильному напрямку рухаємося.
Не добре.
Дякуємо вам дуже. А, з нами на зв'язку був заступник командира бригади п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р з безпілотних систем «Ірландець». Дякуємо вам і дякуємо вашим побратимам за те, що дозволяєте нам тут жити і працювати, і планувати майбутнє.
Дякуємо, панове.
Дякуємо.
Да.